А тепер давайте поговоримо про шампунь, який допомагає від випадіння волосся. Так, я говорю так, як мене питають дівчата, клієнти. Підкажи, будь ласка, шампунь, який допомагає при випадінні волосся, щоб не випадало волосся. Скажу вам так, ніякий шампунь не допомагає при випадінні волосся. Розповідаю тепер чому. Тому що шампунь призначений для очищення шкіри голови від так званого шкірного сала. Він відділяє цей жир від шкіри нашої і змивається з водою. Все. Оця, оце завдання шампуню є. Другого завдання він взагалі не має. Як може шампунь, який, який піниться і має в собі завдання відділити жир від шкіри голови, проникати всередину і займатися тим, щоб звідти не випадала волосина? Ніяк, тому що це нелогічно. Тут потрібно дивитися глибше, потрібно дивитися всередину нашого організму. Є шампуні більш агресивніші і менш агресивніші. Все залежить від того, наскільки нам потрібно очистити шкіру голови. Наприклад, для салонів, для професійного використання є шампуні глибокого очищення, але вдома їх використовувати ні в якому разі не можна, бо вони пересушать вам сильно шкіру голови. А причину випадіння потрібно шукати глибше, тобто в нашому організмі. Так як за ріст волосся і за те, як воно тримається, відповідає волосяна цибулина, то і живлення, і всі необхідні вітаміни, мікроелементи потрібні волосяній цибулині. А ця волосяна цибулина знаходиться в шкірі нашої голови і живиться з нашого ж організму. І коли організм не має достатньої кількості вітамінів, мікроелементів, кислот, волосяна цибулина не отримує достатньої кількості і відпускає волосину. Також причиною випадіння є стреси. Це зараз майже всіх. Тому що стрес, він провокує викид певного гормону, який впливає на те, що волосяна цибулина відпускає волосину. Також захворювання щитоподібної залози. Це в багатьох. Тому, якщо ви маєте проблеми з щитовидкою, займіться її лікуванням. Наступне – це гормональні розлади. Якщо у вас в організмі є гормональні розлади, або ви приймаєте гормони, це та сама щитовидка не працює, займіться її лікуванням. Далі, не менш важливим моментом є, коли ви перенесли якусь важку хворобу, ви перенесли операцію, ви перенесли якусь важку травму організму, і організм зосереджує всі свої сили, всі свої корисні вітаміни, мікроелементи і все на відновлення вашого імунітету, на відновлення вашої життєвої, життєвих функцій. І тоді все, все, що у вас є в організмі, йде на відновлення організму, а волосся отримує, волосяна цибулина отримує мінімальну кількість тих вітамінів і мікроелементів, а може і взагалі не отримує по залишковому принципу. Якщо щось залишилося, отримує, не залишилося, не отримує. Тому любіть себе, дбайте про себе і будете задоволені не тільки своїм волоссям, але й організмом в цілому.